У нас безліч імен і безліч образів. Ми несемо дива і надію. Ми приносимо радість і сни. Ми це Сендмен і зубна фея, великодній кролик і Санта. Ми набагато могутніші, ніж ви могли собі уявити. Наш обов'язок – захищати дітей всього світу. Бо доки вони вірять у нас, ми оберігатимемо їх ціною свого життя.
Той сон скінчився. Відтепер страх пануватиме у світі.
Ми вперше зіткнулись з такою загрозою. І ми дамо бій.
Крила до бою, дамочки, полонених не брати.
Не раджу змагатися з кроликом.
Моя армія готова.
У сані, негайно! Пристібніться.
А де ж ремінь?
Ха! Так кажуть усі водії. Я! Погнали! Хто ж не любить сані?
Вартові легенд від DreamWorks.